Все буде Україна, все буде круто, класно та неймовірно. Неодмінно все так і буде, бо в нас живуть дуже хороші та добрі люди. Україна все здолає, не буде в нас біди, люди з-за кордону повернуться сюди. Знову розквітне наша країна, побачить мати знову сина, побачить тата немовля, заколиситься жито в нас на полях, в наших краях відновляться міста, засяє посмішка у всіх на устах. Наша країна знову вільна, побачимо ми у всіх постах в інтернеті. Україна сама краща на планеті. Це можливо побачити з космосу, коли летиш ти на ракеті. Україна знов в авторитеті у всього світу. Вона самодостатня жінка, скаже ні навіть кредиту. Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть у коментах, чи ви також вважаєте, що все буде Україна. Ну а ми їдемо далі, слідкуйте за нашими новинками. Так що їдемо далі.